Слава Україні! Сьогодні я хочу показати вам вже готову одну роботу свою, розпочату роботу і теж одну завершену, але не я її вишивала, але мого творіння, так скажемо. І так, ось ви бачите совушек. Я вам вже минулого попереднього відео про процеси показувала їх. І ось вони вже готові. Кому вони теж подобаються, хоче відшити схему, можна придбати в інстаграмі. Посилання на дизайнера, який розробив цю схему, я лишу під відео. Ну, як вам сказати, робота мені сподобалася, ітог, так, те, що вийшло. Процес не з легких, я не скажу, що там прям сів і відпочивалочка, але, бачите, відшити можливо. Ось така краса вийшла. Всі вони гарні, ці совушки. Мені подобаються оці ліхтарики по боках. Цих совушок можна, до речі, і окремо вишивати, десь, наприклад, ножки якісь. Поїдуть вони до своєї власниці, до дизайнера, який розробив. Ось, подарую їй цю роботу. Нехай оформить хоче на виставці, теж буде приймати участь, так що нехай <laughs> моя робота теж десь працює, так скажемо, а не просто висить в шафі на вішалочці. Так, ну по цій роботі все. Якщо є у вас якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я дам відповідь. Наступну хочу вам показати відшив ось по цьому набору моєму. Це моя розробка. Ось такий набір можна придбати за ілюстрацією нашого українського художника Дарина Сингаєвська зі збірника «Бешкетні зимовинки». Я вам зараз покажу, до речі, цей збірник. Я собі його придбала, так як я хочу. Ну, вже дві я зробила. Ось так виглядає ця книга, цей збірник. Дуже мені подобається, дуже. Тут такі ілюстрації, деякі я ще буду робити ілюстрації. Ось таку буду ще робити. Чекаю натхнення. Треба натхнення. На все треба натхнення. Подивіться, яка краса. І ось, бачите, оця Теж сніжинка. Класна книжка. Хто ще не придбав, будь ласка, придбайте. Я вам лишу посилання на одного з співавторів. Бачите, ось ця ілюстрація в книжці. На одного з співавторів під своїм відео теж лишу посилання на Facebook на сторінку, так що пишіть, там є ще книжки ці. Дуже-дуже і для дітей. Ну, клас. Я і сама з задоволенням читаю дитячі книжки. Ось цю я теж зробила розробку. Ось така книжка. У кого дітки, або для себе. Я люблю, я і для себе купую. У Марії купую для себе. Вона знає книжки і їх колекціоную. Мені подобається її авторство. Вона також і є співавтором цієї книжки, цього збірника, тому я собі купую, складаю. От, і також малий, коли був малий наш помічник, теж їх читав. Зараз він, ну, оці бешкетні зимовинки, він половину прочитав, половину відклав, сказав, потім якось прочитаю. От, але сказав, що цікаві оповідання. Так от, давайте повернемося до вишивки. Ви бачите, з чого складається набір. Завтра буде партія готова. Сьогодні вже розпочали збирати набори. Ті, що зібрали до цього, всі розібрані, так що новенькі от зараз збираємо, завтра вони будуть готові. Завтра, післязавтра. На жаль, це не такий, знаєте, швидкий процес, це дуже кропітка робота. І так, дивіться, ось який відшив. Я, якщо чесно, в захваті. Дуже мені подобається. Подивіться, яка краса. Це мені перший відшив зробила Мирослава, за що я їй дуже-дуже вдячна. Швидко вона достатньо відшила, по-моєму, за 2 тижні або там 2 з копійками. Вона невелика, насправді, ця робота, але подивіться, яка краса. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. <laughs> Вишивається легко, схема розроблена класно. Це я вам передаю враження від людини, яка вишивала це. Так що отак. Хто хоче, хто бажає, будь ласка, пишіть, бронюйте наборчики, тому що їх збирається не так багато і, як показує практика, вони одразу розбираються, десь розходяться. Так, наступну роботу, яку я розпочала, це ось цей супу не бажаєте. То теж можна придбати схему, можна придбати ось набором. Ось його параметри. Ось такий красунчик. Я його зробила до пари до поросята. Якщо ви бачили, там такий порося в светрі, то синуля, а це його папуля.
Так, ось такий красунчик виходить, бачите? Я його розпочала, це два вишивальних дні. І ось такий результат. Мені дуже подобається. Теж легко вишивається, як відпочивалочка. Сидиш собі і отримуєш задоволення. Так, ну, в принципі, все, що я вам сьогодні хотіла показати. Таке швидке відео вийшло. Якщо чесно, нічого, ну, цього я вишиваю на основі 16-го канта, теж на виставці ви його будете бачити, так як в наборчики канва 16-го канту, так я його і вишиваю. Щоб ви бачили, що у вас буде, який результат, якщо ви будете саме по набору вишивати і не будете нічого змінювати. Ось так, ось такі справи. Пишіть, будь ласка, якщо є якісь питання під відео, а я пішла далі працювати. Гарного вам дня, наскільки це можливо, бережіть себе. Не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ, допомагаємо собі. Все, па-па!